Боже, Юрочка, ти подивися. Хай Бог милує, ти подивися. А я думаю, як хорошо, що Антоніо там в другому павільйоні. Не ходить тут за мною чи перед мною. Знаєш, ото я знімаю, а він ходить і мені псує картинку. Ну, тут діти чужі мені псують картинку, а то чоловік. Звісно, краще б, щоб чоловік. Оце, а, дивися, це яйця. Це отакі яйця. І шкарлупа у них, бачиш, не така рівна, як куряча, а така трохи як чешуйками такими, да? Боже. Це, звісно, показати Антоніо, це буде. О! Здрастя, баба Настя, це ж так лякати не можна людей. Що це таке? Красивенне. Такий макетик. Да. Динозаврик такий гарний. Гарний, нічого кричать, цей, пащу свою відкривати. Закрий рота. Рота закрий, я сказала.